Тут задача просто заїбатись. Ось така риганіна під час тренування — це взагалі не норма. Забийте хер і не потрібно тренуватися у відпустці. Повна хрінь. Права. Ой, ну це, бля, ну це не тренування, це треш. Чи виникала у вас коли-небудь думка, скільки людина може пробігти ультрамарафонів поспіль? Нагадаю, ультрамарафон – це все, що більше 42 кілометрів звичайного марафону. Зазвичай це 100, 150, 200 кілометрів. Окей, стосовно пробігти, зрозуміло. Ця людина встановила світовий рекорд, звичайно, його вже побили, але тим не менш. Він є морським котиком. Написав бестселер «Не можеш зашкодити мені» Девід Ґоґґінс. Сьогодні ми поговоримо про його тренування. Я знайшов цікаві тренування, хочу їх розібрати з вами і зрозуміти, як тренуються ультрамарафонці. До речі, привітайте мене, я став батьком.
Три тройки, 3, 330, 52 сантиметри.
Три тройки? Тільки без татуювань, це тепер.
Ой, які тут у тата красота.
І пробіг 100 кілометрів. Мій перший ультрамарафон. Але якраз про це і поговоримо з власного досвіду і розберемо тренування з науково-практичної точки зору. Вітаю, мене звати Сергій Андрійович, я тренер з тату, і ми починаємо. Трошечки вступу. Девід Ґоґґінс – це американський ультрамарафонець, мотиваційний спікер. Далі ми дізнаємось, чому він, власне, став мотиваційним спікером. Автор книг і морський котик США у відставці, вже у відставці. Він відомий, окрім того, що своєю фізичною витривалістю, він відомий також ментальною витривалістю. Уявіть тільки, бігти 200 або 300 кілометрів нон-стоп. Я тут сотку пробіг, ледь головою не гикнувся. А це, бля, це піздець. Ну ладно, що, без довгого вступу погнали. Так, ну зрозуміло, так, що основний компонент тренування – це біг в спеку. Потрібно розуміти, що біг в спеку – це надмірне навантаження на вашу серцево-судинну систему. Потрібно чітко розуміти, що у вас з нею все окей, і не експериментувати з таким видом діяльності. Загалом є одна така універсальна порада, якщо ви бігаєте, то завжди ми одягаємось так, неначе на вулиці плюс 10 градусів до тієї температури, яка є. Ну, наприклад, на вулиці плюс 20, значить плюс 30. Якщо мінус 10, це значить приблизно 0, тому що ви розігрієтесь, організм розкочегариться і ви зможете бігти. А тепер уявіть, а якщо на вулиці плюс 30, а ви одягаєтесь, як взагалі це не одягатись, обов'язково мажтесь сонцезахисним кремом. Взагалі, от така ідея, такої біг по сонцю не найкраща. Бігаємо або вранці, або ввечері. Крутять airbike.
Так, airbike або ехобайк, як показано на відео, з такими руків'ями. Насправді дуже популярна вправа серед кросфітерів або серед бійців-борців. А задіє в цілому всі м'язи. Я так розумію, вони тренуються після бігу, і якщо чесно, мені здається, що тут задача просто заїбатись. Ну, ладно, дивіться, я ультрамарафонець тільки один раз, а він багаторазовий, тому не можу поки нічого сказати, але видно, що другому хлопцю дуже, дуже, дуже важко. Наступним етапом в них йде підйом по сходах, степер, climber, їх по-різному називають. Як на мене, важка вправа, ви постійно лінійно піднімаєтесь вгору, як на ескалаторі, і взагалі поєднання таких трьох об'ємних, високоінтенсивних кардіотренувань, як на мене, воно супер виснажливе, і я не знаю, яка мета в цього тренування. Ну, скоріш за все, підвищення витривалості. До речі, ви знали, що витривалість – це здатність організму протидіяти втомі. Ну, тобто ви почали втомлюватись, потім у вас є якийсь ресурс ще продовжити виконання, і ось цей ресурс ви збільшуєте свою витривалість. Тому майте на увазі. Ну, <laughs> хлопцю щось дуже погано. Окей, дивимось далі. Ой, я таке взагалі... Власне, це те, про що я казав. Надмірне навантаження. Дивіться. No pain, no gain. Не ригав, не було тренування, не стало погано, не було тренування. Це залиштесь там в минулому, в золоту еру бодібілдингу чи кросфітінгу, ультрамарафонінгу. Коротше, залиште ці речі професійним спортсменам. Якщо ви звичайна людина, не професійний атлет, ось така риганіна під час тренування – це взагалі не норм. Це свідчить про те, що ваша центральна нервова система, ваші внутрішні органи, вони перенавантажені, вони перебувають в жорсткому, мать його, стресі. І так тренуватись не можна. Це взагалі за межою адекватного розуміння. Ну, це, блядь, це піздець, якщо легше. Тому задача на будь-який тренувальний процес, навіть якщо це про витривалість, вам необхідно збалансувати відновлення і тренувальний об'єм. Ось таке це, ну, це не про добре відновлення і про гарне тренування. Об'єктивно заїбати можна будь-кого, повірте мені. Статика біля стіни насправді гарна вправа. Гарна вправа, особливо після бігу або будь-якого інтенсивного навантаження. Це допоможе нам додатково зміцнити м'язи колін, м'язи стегон. Тому make sense, насправді, як заминочку можна зробити так, щоб добити ножки. Але знову ж таки, якщо ви перед цим не ригали.
Девід такий сидить і такий, типу, бля, ну ти такий слабенький, ми всього-навсього пробігли 50 миль, зробили там на 50-й поверх піднялись і погребли руками в ехобайку там 50 кілометрів. Такий слабенький. О, подивіться на нього, він, мені здається, взагалі навіть не втомився. Він і не вспітнів, такий, типу, сидить на чилі хлопець. <laughs> Піздець. А другий взагалі щось в ауті. Так, давайте про прес. Насправді, як правильно тренувати прес, розповідав ось тут, але пробіжимось коротенько. Те, що вони виконують повний підйом тулуба, так, там працює прямий м'яз. Але також там задіється клубово-поперековий м'яз, ви будете відчувати поперек, також там задіється м'язи стегна, будете відчувати стегно, і ваше навантаження просто розсіється поміж цими зонами, і ви не відчуєте конкретно прес. Тому не потрібно. Як правильно його качати, за посиланням в описі. Ну що, продовжимо цей прекрасний перегляд. Друзі, перед тим, як ми продовжимо далі дивитись цю трешаніну, я хочу нагадати, що на сайті Gymbeam за промокодом ТАТУ5 ви можете придбати собі одяг. До речі, це от Strix, це преміальний від Gymbeam. Gymbeam, Strix, Vanavita, Beast Pink, на це все діє знижка за промокодом ТАТУ5. Одяг, обладнання, харчування, все, що ви знайдете від цих брендів, ТАТУ5, знижка, замовляйте, Україна та Європа. А ми дивимось далі.
Energy, let it out. 7, 8, 9, 10, a machine here. There you go. Nobody works like David in this house. 13, come on. 14, come on. 15, shut that muscle down. 16, come on. Get it. 17.
They don't know me, son.
Get it. 18.
They don't know me, son.
Get it. 19.
They don't know me, son.
Yeah. 20, you got some more in you.
They don't know me, son.
Бля, в мене аж мурашки пішли, дивись. Я не знаю, видно чи не видно. Дуже круто, дуже круто. Я дуже люблю такі тренування, насправді, і мені не вистачає тренувального партнера, щоб на такому вайбі залітати в зальчик і разом тренувати, знаєте, як раніше, там, в old school. Ну, тільки безпечно, звичайно, але тим не менш, ось цей вайб. Ну, так що ми тут бачимо? Мотиваційний спікер прям в дії. <laughs> Ну, дуже, дуже круто, я не знаю. Відосик дуже коротенький, але прям класний. Що ми бачимо з цього відео, якщо взяти об'єктивність? Знову високоінтенсивна, високоповторний тренінг, це збільшує нам показники витривалості. Власне, нічого нового. Єдине, що я, до речі, хочу сказати всім тим, хто бігає для того, щоб спалити жир. Високоінтенсивне кардіо вам не потрібне, вам потрібно низькоінтенсивне, тому що при високоінтенсивному ви спалюєте глюкозу, ну, тобто глікоген з м'язів та печінки. Але на низькоінтенсивному ви спалюєте жири. Тому якщо ваша мета спалити жири, то ми працюємо в низькоінтенсивному кардіо. Як зрозуміти, що це низькоінтенсивне? Під час будь-якої аеробної роботи ваша задача могти підтримувати розмову зі своїми тарганами, з сусідом, я не знаю, з подружкою, з другом, яким ви прийшли до зали. Якщо ви можете підтримувати розмову, це значить, ви знаходитесь в низькоінтенсивному кардіо. Якщо ви задихаєтесь, то ви вже на порозі високоінтенсивного. Більш детальніше я про це розповідаю в своєму Instagram, тому підписуйтесь обов'язково за посиланням в описі до цього відео. Дивимось далі. Ну, якщо вам цікаво, він таких зробить 30 повторень в такій манері, з таким темпом. Я признаюсь, я так не зроблю. Я навіть не хочу пробувати. <laughs> Чесно. Він дійсно, ця людина, вона заслуговує на повагу, тому що він навіть свою форму, подивіться, до та після, яку зробив. І я дуже рекомендую це, я ж кажу, він мені <laughs> не платив, на жаль. Ми бачимо, що він статодинамічне навантаження виконує, відтискається, поки я це все розмовляю, <laughs> він це все досі робить. Ви уявляєте, яка витривалість у людини не тільки в ногах, тобто зрозумійте, це не тільки біг, він може довго працювати. Ми, до речі, трошки пізніше поговоримо його про рекорд в підтягуваннях. Це дуже цікава інформація. Давайте далі підемо по вправах.
Sometimes the way you look may not be changing that fast. But we lose one thing. We lose the perspective.
Давайте чесно, повна хрінь вправа. Тобто, це прикольно, дивіться, в нього, я так розумію, фокус навантаження на full body. Тобто він працює максимально об'ємно з максимально об'ємними вправами. Але якщо ви хочете розвинути в собі, я не знаю, гарні м'язи пресу, плечового поясу, сідниці, то такі вправи вам не підходять. По-перше, вони травмонебезпечні, тому що там йде навантаження на поперек. Якщо ви не любите свій поперек, хочете з ним розпрощатись, то можете робити. Але технічно я б насправді не рекомендував виконувати цю вправу, ну, тому що хрінь собача.
After you grab them, I need you to go find some shoes. If you got some shoes, you can go walk. Do you have a
Я насправді не знаю. Дуже сумніваюся, що він використовував фармакологічні препарати, але на відео він якось занадто об'ємний, якщо чесно. Ну, можливо, говорить в мені заздрість, тому що я теж, може, хочу так виглядати і стільки пробігати. От. Але, тим не менш, техніка гарна, і, як ми <laughs> бачимо, в нього кожне відео – це мотиваційний спікінг. Але, до речі, про ультра всякі штуки, про ультрадистанції, все інше. Це дуже класно дивитись на таких людей і мотивуватись ними. Але, прочитавши цю книгу, він розповідає про те, що в нього була купа операцій на серці, тому що серце його не витримувало, його м'язи не витримували. Він бігав, увага, з поломаною ногою. Ви уявіть рівень болю, який він відчував. Ну, я чесно, я не те, що не хочу уявляти, в мене навіть немає бажання уявляти те, що він відчував. Мотивуватись ним дуже класно і для того, щоб робити свої якісь дії.
Але брати його за приклад не найкраща ідея, насправді. І його тренувальний план теж не можна брати за приклад.
What's up?
What exactly are you doing here?
My fucking legs don't work. My knees are all fucked up. Some of us lay the fuck down. Others find a way around the motherfucker. So
Що ви, мазафакери? Вправа дуже прикольна, насправді, як для різноманіття тренувального процесу, якщо вам хочеться завантажити плечі та м'язи кору. Бачите, він підклав м'ячик під ноги, а саме навіть не під стопи, а під гомілкову кістку. І це зменшує навантаження в ногах і збільшує навантаження в м'язів кору. Але <laughs> мені здається, якщо ви почнете таку вправу виконувати в тренажерній залі, то до вас будуть точно питання. Але насправді це просто, знаєте, як гарний entertainment в тренажерній залі. Йому ми прощаємо це, тому що він досяг багато чого, і він не професійний тренер, він не проходив ніякі курси, він професійний військовий морський котик, який досягнув успіхів. От тут не потрібно плутати і потрібно чітко це розуміти.
it can handle almost anything you throw at it. It's the mind that is lacking. The mind. As I always say, find the easy way out.
Це, знаєте, з категорії тренер-тренер, я їду у відпустку, мені потрібно щось швиденько потренувати.
Yesterday, I put up on my site
Ой, ну це, бля, ну це не тренування, це треш. Ну, дивіться, я завжди своїм кажу, якщо ви їдете у відпустку, і ви, звичайна середньостатистична людина, яка хоче досягнути якогось результату, ну, типу, для себе, забийте хер і не потрібно тренуватись у відпустці. Відпочиньте, потім повернетесь, коли на рейки, то почнете вже повноцінно тренуватись. Тому не <laughs> займайтесь такою хуйньою, як він. Окей? Дякую. Погнали далі.
going on with themselves, which rather criticizing you. Quick story.
Ну, поки він тут вас мотивує і робить, я хочу сказати, що форма в нього дійсно дуже крута, він сухенький, класний.
Had some family come in town, eating some breakfast.
Ми бачимо, що він ще робить класичні все-таки вправи в тренажерній залі, але тут хочу зауважити, що він працює не в повну амплітуду, а в часткову.
Goggins is nowhere to be found. I'm out for a little workout, a little run. I come back in from my run.
Можливо, він переслідує якусь свою мету, але ось зауваження: потрібно працювати в максимальну амплітуду в згинання в ліктьовому суглобі.
Here come the jokes. Oh, let me guess. You were out
Тому ось так не потрібно робити. Потрібно в повну амплітуду. Ось так, ні. Ні, ні, ні. В 2013 році Девід Ґоґґінс встановив світовий рекорд з підтягувань. Знаєте, скільки разів він підтягнувся? Ви в житті не здогадаєтесь. 1000, 2, 3, а може 4. 4030 разів. Йому знадобилось, увага, ви тільки уявіть, ви приходите вранці до зали, тренуєтесь, попрацювали, сходили на роботу, забрали дитину з садочка, а він все підтягується. Він підтягувався сукупно 17 годин 43 хвилини для того, щоб виконати 4030 підтягувань. І він про це розповідав в книзі, і це дійсно вражає.
Там навіть можна на просторах інтернету знайти його фотки з його руками, це трешатіна просто м'ясна. Однозначно, цей рекорд вже з часом побили, тому що вже минуло 12 років. Але тим не менше, це показує, зрозумійте, він не професійний атлет, він військовий, морський котик, який кидає собі виклики щотижня, щомісяця. Він пробігав супербагато. Він пробіг за один раз 388 кілометрів, потім 100 миль пробігав, 200 миль пробігав. Коротше, уявіть, це просто неймовірна людина. Він проходив декілька разів айронмени. Тобто він не просто вийшов і побіг, тому що він військовий, а він реально кидає собі виклики, тому він така знатна особистість, скажімо так. Але його тренувальні аспекти не потрібно брати собі на озброєння, тому що в нього було дуже багато операцій, переломів, травм, про які він так само розповідає в книгах і в інтерв'ю. Тому повторювати його шлях не потрібно, робіть виключно свій шлях. Не пропускайте нові відео, в мене все. Всім фітнесу та любові.